Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак Джо, і, друзі, що це означає? А це означає, що зараз якраз а, саме час а, трішечки прокачатися у Roblox. Будемо з вами прокачуватися та ставати а, самими крутими, самими лютими козаками у Роблоксі, друзяки, та а, дубасити усіх, ну ви знаєте кого. <laughs> Так, друзі, давайте розбиратися у цьому новому симуляторі качка, який то там знову симулятор качка тисяча дев'яносто десять чи, чи дев'ять, чи десять. Ха, не чує баба! Ха-ха-ха! О, ото я згадав мем. Так, друзі, а, давайте, давайте прокачуватися, давайте розбиратися. А, взагалі я перший раз зайшов в цю гру, я навіть не розумію, як тут прокачуватися. Ну, мабуть, тут е, все подібно до двох тисяч качків, в яких я грав зараз е, до цього. Ну так, заждіть, а хто, хто це був? Це що за сволота подбігла та мене улупцювала? І чому я голий? Я тільки що був справжнім козаком у своїй гарненькій футболці. А зараз, ви бачите, я знову голий. Ну, добре, давайте прокачуватися, давайте прокачуватися. О, в мене вже сковорідка якась. А, а чому я себе луплю по очах оці... О, вже, вже в мене квітка. Дівчинко, ти що наробила? Ти навіщо мені? Ви, ви бачили, ви бачили? Так, друзі, все, я буду скаржитися до Roblox поліції. У мене якась діваха затролила, подбігла і кулаком мені по моїх оченятах гарненьких. Так що я ж злуснув навіть. Так, друзі, треба десь зашкеритись та прокачатися, поки в мене ще... Що відбувається? Що за дикі крики? Там, я, там якась драка, когось луплять. Так, треба десь тікати, десь зашкерити, щоб мене не лупили, а трішечки прокачатися та розібратися з цим симулятором. Так, ну ви бачите, я вже трішечки прокачався, у мене вже є якась сила, я вже гар... гарнесенький такий хлопчик, не якийсь там дришпак. Так, а і що, що ми можемо? Так, це ми можемо дратися. О-хо-хо! Оце люто, оце люто виглядає, так мені подобається. Ви подивіться, ви подивіться, я повітря майже розносив в хлам. А так, а, будинок я... Ні, ну треба ще прокачатися. Так, а що це таке? О, це удар ногою, зрозуміло. Це стандарт, друзі, це як симулятор качка три, тільки е, трішечки, трішечки по-іншому. Майже все по-іншому. Так, давайте е, розбиратися, як купувати петів. Бо я ще... А, так, заждіть, тут є якісь снаряди. Ми можемо прокачуватися?
Що це таке? У мене хом'як! Ні, це бобер! Це бобер! У мене е, на руки бобер! А ну, злазь з мене! Чому я, чому я свою руку засунув в пузо бобру? <laughs> Що відбувається? Так, а пети, друзі, як купувати тут петів? Давайте розбиратися, бо я ще нафіг нічого не розумію. Так, сімдесят п'ять рубінів саме дішманський пет стоїть. Так, це п'ятнадцять тисяч. О-хо-хо! А, сімдесят п'ять тисяч! Це п'ята... І одна тисяча саме дешевий пет стоїть. Зрозуміло. Як ці е, рубіни до біса заробляти? А, тут є боси! Друзі, тут є боси, зрозуміло. Так, а, забираємо подарунки. У дві тисячі одразу, ви бачили! Так, мене знову затролили. Да що таке? Я тільки починаю грати, мене хтось е, одразу затролює. Так, скільки у мене... Е, я забрав, так? Я забрав дві тисячі... Скільки у мене рубінів? А, фіг зрозуміти. А чому я літаю? Так, <laughs> не зрозуміло. Е, добре, де, де купувати ось о, давайте оцього пета купимо. Одного, давайте спочатку. Ну, давай вилупляйся, чого ти чекаєш? А, треба жмякати. Хо-хо, пес! Здорово! Це Кент Лайкусіка. Так, ну давайте ще, давайте ще одного. Так, одного ще пета купляємо. І дивимося, що там буде. О, Дедпул, здорово, хлопчина! Так, про... відкриваємо так, і це якесь жабеня. Зрозуміло. А, давайте, давайте врубимо цих петів. Ей. Ух ти, ікс два та один і п'ять, ну, собака таке собі. А ось це е, жабеня мені подобається. Та знаю я, що то заєць! <laughs> Що ви там кричите? Знаю я, що то заєць. Ви що, взагалі думаєте, що лютий Джо зовсім з глузду з'їхав? А ні, трішечки. Ха-ха. Так, добре, хватаємо свого хом'яка та прокачуємо. У мене вже п'ять тисяч сили, друзі. А, все, я побачив, де рубіни. У мене п'ятсот рубінів ще. Так, в мене новий подарунок. Так, я можу забрати. Це якась отрута. Може, може то півас? Може то півас? Справжній який-то е, бадьорий півас для лютого Джо, <laughs> козака Джо, щоб він випив е, та став лютим козаком Джо. Так, друзі? Е, дуже лютим. <laughs> Е, так, друзяки, е, ще у мене... Що, я можу зробити rebirth? Е, та ні, давайте зачекаємо, давайте е, спробуємо відлупцювати якого-то боса. Так, я, який тут е, саме перший бос? А, а як? Ой, о, а чому вони... Бі... Що відбувається? А, це ось сюди треба ставати. Ой! О, <laughs> це прикольно, я цього ще ні, ні разу не бачив. Ви подивіться, як це розраби зробили прикольно в цій грі. Ого, я нагамселив, ви подивіться, скільки вже надубасив оцих трупаків. Це капець, друзі, це капець, гляньте. Ви подивіться.
Скільки трупаків оцих хлопчат уже валяється біля мене. Я, я якийсь ма- масовий вбивця, друзі, які там маньячили. Я всіх цих чуваків вже повбивав. Так, а скільки? Чотири тисячі! Друзі, рубінів заробив! Слухайте, дуже прикольно лопасити тут босів. Це дуже прикольно тут зробили, мені подобається. Це дуже ржачно та прикольно виглядає. Скільки трупаків, скільки трупаків. Ой, тру... <laughs> ну ви, ви поняли. Це як будто русня лізе, друзі, на наших хлопців зе ес у, і та, також отак падають і так бля, роблять. <laughs> Це, друзі, так це, це є русня, подивіться, вони такі ж тупі. Куди ви лізете? Ви подивіться, на кого ви лізете. Це ж я, козак ДЖО, ви... А, ти чого? Іди сюди, ви чого? <laughs> А ну іди сюди, ля, ви, ви бачили, наздогнав мене. Я думав, вони не... не... А, а... Як да- да- далеко вони можуть за мною бігти? Ну давайте подивимося. <laughs> Ви подивіться, біг. Е! Дівчинко, ти що наробила? У мене тут о, був експеримент. Ну ти хвора дівчисько. Так, а давайте спробуємо о, іншого боса. Зможе я його дубасити чи ні? Так, ого, який він жирний! Так, я не зрозумів, а що відбулося? <laughs> Мабуть, друзі, я не можу дубасити того боса. Ну, ще, давайте. А, ще одна спроба експерименту. Так, вибігає оцей хлопець, жирняк. Ого! <laughs> Я не, я не встиг побачити мене. Чи дівчинка, чи отой жердяк відлупцював. Ну добре, друзі, треба купувати собі пета. Так, заждіть, а давай, давайте надубасимо ще собі отих худих. Е, відстань! Відстань мене, жердяй, не хочу його дубасити. Давайте надубасимо оцих ще худих е, дрижпаків та, друзі, заробимо собі п'ятнадцять тисяч е, оцих рубінів та купимо е, пета подорожче, бо мені здається, він буде набагато краще, ніж мій пет за одну тисячу рубінів. Так, е, чотири тисячі... Е, а ну йди сюди, чого ти став? Так, є, дубасимо, дубасимо <laughs> цих худящавих хлопаків. Та, друзяки, заробляємо собі ще дві тисячі. Ей, дівчинко, відійди від мене! Ти мені заважаєш, не, не бий мене! Я дівчинку, я дівчинку задубасив, ви бачили? <laughs> Габелі дівчинки сталися. Так, я не знаю, це та, яка мене дубасила, чи це інша, ну, хай буде. Не треба було лізти під мої стальні кулаки. Так, друзі, пет за п'ятнадцять тисяч купуємо. Е! Ти, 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 ти що тут робиш? Ви бачили, вони за мною бігли. Ні, мені подобається, друзі. Оце мені подобається цей прикол а, з а, босами. Дуже прикольно розраби придумали. Так, відкриваємо наступного пета. І це... О, це Бетмен! Друзі, це Бетмен. Так, давайте подивимося його характеристики. І це... О, ікс п'ять! Врубаємо. Так, а скільки? Три пета, три пета.
На тобі! Ти, ти, ти що? Ти, ти взагалі? Ти хоч... Ти, ти, я в шоці, друзі, у мене слів немає. Якась дурненька дів, дівчинка, вона думала, вона здолає козака Джо. Ку-ку. Так, друзяки, я побіг прокачуватися, дубасити оцю дівчинку, ой, оцих босів. А ви підписуйтесь на канал, жмякайте е, лайкос. До нових зустрічей. <laughs> Ха-ха, пока, друзі.